Ми сьогодні поговоримо про відчуття,
Мгм.
про любов і відчуття. І я зроблю спочатку такий вступ. Наше земне життя все побудовано на, на відчуттях. Ми відчуваємо холод, тепло, радість, страх.
Мгм.
Все на відчуттях. Все побудовано на відчуттях. І це нормально, бо тому що це Бог так створив, і це, це так має бути. Тому що е, ми відчуваємо, коли Дух Святий приходить, ми відчуваємо помазання, відчуваємо, відчуття приходить. За відчуття відповідає душа.
Мгм.
І я тут намалював такий, ну, примітивний графік. І є три лінії, як ви бачите. Є любов, це є Бог, Ісус, середній, і радість, і біль. Ну, це на мою думку, тому що най, е, найкраще відчуття – це є радість. І відчуття болі – це, це великий мінус, коли дуже сильно. Це теж відчуття.
Мгм.
А це, ця серцева кардіограма, що ви бачите, це є ми.
Так.
Це є ми. І е, я би хотів розказати, от, наприклад, коли ми виходимо заміж, і ми всі говоримо там, чи чоловік, чи дружина, ми говоримо, я тебе люблю. Ну це не справжня любов, це просто відчуття. Тому що справжня любов – це є Ісус, це є Бог.
Амінь.
І звідси вже відтікають ці відчуття любові. Це не справжня любов. Коли приходить в сім'ю випробування, і там повинна оця любов проявлятися.
Ісус.
Повинна проявлятися. Але через наші відчуття страху, через наші відчуття недовіри, через наші відчуття ми віддаляємося від один від одного.
Мгм.
Тому що е, ці відчуття, вони завжди приносять, так як тут написано, біль.
Амінь.
І сама е, ну, така е, особливо душевна біль, вона дуже сильна, тому що фізична біль, вона тимчасова, а душевна, вона, вона дуже довго і дуже довго заліковується, і її тільки може ця любов вилікувати. Ні психологи, ну, людина тут взагалі нічого не зробить, тільки тут. І, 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 і на протязі нашого життя, коли ми живемо в сім'ї, ми вчимося любити. Життя, ну, чоловіка з дружиною, це ми вчимося любити. Це приходить випробування в нашу сім'ю, ну, в різних, в різних ситуаціях. Приходить що? Відчуття приходить. І ми рішаємо, чи ми йдемо далі, чи ми не йдемо. Я би хотів зачитати, що таке любов, щоб ми, ну, щоб ми, щоб ми більше зрозуміли. Так. перше Коринтян тринадцять.
Мгм.
тринадцять чотири, четвертий вірш по сьомий. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не, дан... не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить, усе сподівається всього, усе терпить. Любов усе терпить. І коли приходить випробування, ми завжди думаємо, що любов – це, ну, якась ейфорія, емоція. Коли приходить випробування отут, ти встоїш? Тут написано, це Бог говорить. Любов терпить. Ти терпиш? Чи ти е, даєш владу своїм думкам? Після думки приходить відчуття, а після відчуття емоція. Чи ти даєш, чи ти просто, так як тут написано, ти терпиш і надієшся, що все буде класно, бо Бог – це є віра. Він каже, вір, ну, у вірі твоїй буде дано. Все, все відтікає звідси. І наша церква, я так, е, вона зараз проходить цей процес е, ну, очищення, переходу, переходу. І я сам відчуваю, і я розумію, що е, коли приходить очищення, коли Бог приходить, не завжди прийде це. Приходить це, приходить біль. Бо тому що Господь, Він спочатку хоче забрати все, що не Його від нас. А ми вже з ним так поріднилися за час нашого життя, що ми думаємо, що це наше. І ми в своїх думках, в своїй уяві уявляємо, що це наше. А він відриває і приходить оце. Ця біль приходить. І коли вона приходить, просто я хочу, ну так, всім побажати, коли вона приходить, треба бігти сюди зразу. От цей стрибок зразу сюди. Не йти, а бігти. Відкидати всі думки, тому що наша логіка починає коперсатися. І а що, а як, тут, тут без питань, просто біжи. Тому що Ісус заплатив ціну, воно вже заплачено, воно вже є. Просто, і Він розуміє наші ці всі, ну, цю біль, Він все це розуміє. Просто Він хоче, щоб ми скоро сюди прибігли до Нього. Не зважати на нашу логіку, на наші думки, на наші емоції, відчуття. Воно зовсім тут ніщо. Він, він любов, Він просто любить. Це ми скачемо до любові вниз, радість вниз. Наше життя так воно буде, це не буде все класно так в житті, це буде оця кардіограма, ми будемо, це, це завжди так буде. І коли приходить біль, нам треба бігти сюди. А якщо ти відчуваєш радість, вона звідси походить. Теж тобі сюди потрібно йти. Тому що тільки тут все, все взаємодовод, оця пряма лінія. І що би ми не відчували в своєму житті, Наші відчуття не мають нічого спільного з вірою в Бога. Зовсім нічого спільного. Тому що Бог любить. Оця лінія, він любов. Бо, ем, так приклад наведу, коли в нас в житті якісь є випробування, і ми так починаємо: Господь, а чого ти мене покинув, чому так, а так, і багато виникає запитань. Він тебе не покинув. Де ти знаходишся? Де ти знаходишся? Ти в радості знаходишся, чи ти десь тут внизу знаходишся? Від нього, від цієї лінії любові. І він, він любить. Неважно, е, тебе відчуття радості, болю, е, терпеливості, я не знаю, що ти проходиш, просто він любить і все. Тут не потрібно спиратися на свої відчуття, бо багато церков зараз застряли на відчуттях минулого. І як говорять, о, колись, колись був Бог, колись було. Ну, а він, а Бог, а де дівся? Бог не змінився, він є, він є тут. Думку поміняй. Е, якусь твердиня в тебе, ну, якась твердиня є, яка просто прямо потрібно розрушити, тому що вона не пускає далі. Вона не пускає, тому що ти живеш на відчуттях. Ми не можемо жити відчуттями. Ми маємо жити вірою, тому що ми створені як дух, ми не душа. Бо душа відповідає за, за ці емоції, за відчуття. Ми як дух, і дух завжди має стояти на першому місці, потім душа. Коли душа під контролем духу. І тоді і тіло процвітає, і, і, і оздоровлення, і так, і так далі. Всі благословіння йде від... Ну, а в нас зараз е, душа. Душу ставлять на перше місце і на відчуття, на, на, на те, що бачу, що, ну, всякі емоції ці. А це неправильно. Перший має бути дух. Як казав Ісус, що самарянці він казав, що приходить час, і він вже наступив, де будуть поклонятися в дусі і в істині. В дусі. В дусі. Не в душі, не, не в тілі, а в дусі і істині. Істина що є? Це є Ісус. Ісус – це є Слово. Слово – це є те, що ми читаємо. І якщо ти читаєш це Слово, ти повинен йому на сто процентів довіряти. Якщо в тебе є сумніви, перевір, перевір себе, чи ти з Ісусом, чи ти довіряєш йому. Ну, все, все таке просте, але з другої сторони складне. І тому я хочу, ну, як так підсумувати, всім побажати, щоб ми е, ну, в своєму житті, як би нам важко не було, щоб ми завжди сюди прибігали. Цього тижня я ще слово таке отримав. Е, Бог, ну, він так сказав, що я хочу з вами спілкуватися. Господь каже, батько каже, я хочу з вами спілкуватися, приходіть до мене. Приходіть через ваші, не зважайте на ваші відчуття, не зважайте на ваші обставини в житті. Просто приходіть до мене. Ви повинні це перемогти, тому що Тут. Наш головний ворог, він тут. Ми його тут всередині маємо перемогти, бо тому що в нас є два чоловіки, і ми з ним і ми завжди боремося. Ми маємо перемогти тут всередині і прийти до нього. Не знаємо як, питаємося його. Не знаємо з ким, питаємося його. Все до нього. Всі питання в нім, все в ньому, через нього, все тут. Все тут. Просто, просто потрібно, ну, слухати своє серце. Господь говорить через серце, не через логіку, а через серце. Логіка завжди буде заперечувати, казати, це, не, це нереально по воді ходити, це нереально, нехай вчені докажуть, це все нереально. А коли, коли вчені заходять в тупік, вони просто кажуть, ну чудо сталося, великий взрив і утворилося всесвіт, великий взрив, ну чудо. Далі, ну, логіка вже не справа. А тут Ісус тому й говорить, по вірі вашій, ви повинні вірити. Так що все тут закрито. Якщо тебе болить, сюди. Якщо радієш, вертайся назад сюди. Так. І ще більше, і ще ця планка вище піднесеться. Тому що все, все тут, все тільки в Ісусі. Так що я всім бажаю, щоб ми прибігали на, на цю лінію середню, яка називається любов. Це є Ісус. Так що вся слава Йому. І всім дякую за слово. Понятно?